Вибухові речовини, які дійсно дуже яскраво палали, і це абсолютно правильно було видно навіть з космосу.
Росіяни зараз все там повідтягують вглиб країни і таким чином будуть мститися ще більше.
Ми діємо виключно з точки зору міжнародного права, коли знищуємо осередки тих боєприпасів, які потім можуть бути використані проти цивільного населення.
Губернатор Тверської області Ігор Рудєня, напевно, я неправильно наголошую, але менше з тим, в Телеграмі заявив, що нібито спалахнула пожежа після падіння уламків збитих дронів, і також повідомив про часткову евакуацію населення з території, де веде роботу протиповітряна оборона. Згідно, виходячи з тих опублікованих в мережі даних, одразу стало зрозуміло, що виникла насправді потужна пожежа. Вона супроводжувалася сильним задимленням та детонацією, і вже згодом російські телеграм-канали почали повідомляти, що був атакований 107-й арсенал ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації, де зберігалися артилерійські боєприпаси та ракети. Власне, таку інформацію ми бачимо зі ЗМІ, це вже опубліковано, і тим часом я рада вітати Вікторію Вдовиченко, програмну директорку з безпекових студій Центру оборонних стратегій. Пані Вікторія, доброго вечора.
Доброго вечора, студія, рада бути з вами.
Отже, розповіла я вже все те, що понаписували, напевно, всі видання, які є зараз і які це відстежують. Що відомо вам про це? І, зокрема, якісь подробиці, можливо, більш чітке розуміння, а що це за 107-й арсенал, чи відомо нам, які саме там, в яких кількостях зберігалися боєприпаси тощо.
Ну, дивіться, тут більше навіть не тільки про кількість, а й про взагалі склад цих боєприпасів. Ви частково вже почали навіть озвучувати ці дані, і головне було те, що взагалі склад на Торопці – це частина реалізації ще ініційованої реформи оборони Російської Федерації, яка почалася у 2012 році, і вона продовжилася те, щоб формувалися такі сховища, називаємо їх так, або склади конкретно в деяких із областях. І, звісно, і не тільки про кількість боєприпасів, але ще й про вибухові речовини, які дійсно дуже яскраво палали, і це абсолютно правильно було видно навіть з космосу. Знімки були опубліковані і не тільки всередині Російської Федерації, в принципі, розійшлися засоби масової інформації миттєво ще й у світі також. А про те, скажімо так, що в арсеналі цього в арсеналі Торопця, давайте так будемо називати, відбувалися і знаходилися і резервуари для того, щоб зберігати так звані припаси, що стосуються води, харчування. Але в першу чергу було орієнтовано на те, що супутникові фотографії нам показали ще й наявність, кількість тих боєприпасів, і які в першу чергу необхідні нам для розуміння, і якими Російська Федерація поцілює дуже часто в об'єкти критичної інфраструктури або ж цивільні об'єкти, або ж цивільне населення в Україні. Ось що було важливо для того, щоб показати, що насправді і наші сили оборони, які знаходяться і в Курській області, і здійснюють так звану спецоперацію, вони направлені на те, щоб показати усьому світу про те, що ми діємо виключно з точки зору міжнародного права, коли знищуємо осередки тих боєприпасів, які потім можуть бути використані проти цивільного населення, і маємо абсолютно на це право.
Щодо можливих гіпотетичних цілей, які ми маємо зараз, я розумію, що ми там не можемо розголошувати інформацію або бути 100% впевненими, але чому я цікавлюсь про ось ці гіпотетичні цілі, тому що в широкому полі, в соціальних мережах, зокрема, я дуже багато бачу думок про те, що от, мовляв, росіяни зараз все там повідтягують вглиб країни і таким чином будуть мститися ще більше, і просто країна ж виробляє і боєприпаси, і там має співпрацю з дружніми їй країнами. Тобто для них це не проблеми. Як ви дивитесь взагалі на таку позицію? Я розумію, що вона дещо деструктивна, тому що може звучати так, що, мовляв, ну так що нам нічого не робити, власне. Але все одно про прорахунки, до яких може вдаватися ворог і до якихось стратегічних, можливо, наступних кроків, як ми з України на це дивимось, які думки у вас з цього приводу?
Я одразу скажу наперед, що я не є військовим експертом, я є політичним експертом і аналітиком, тому в першу чергу можу аналізувати, який це може потенційно мати вплив на ті аудиторії, на які такі повідомлення були націлені. Мається на увазі, яким чином, де ці склади знаходяться, що там знаходилося.
Угу.
І в першу чергу буду апелювати до міжнародних ЗМІ, які це опубліковували. Звісно, це правда, що декілька ЗМІ, які я читала аналітику, вони апелюють саме до однієї з таких тез, але при цьому також розуміють те, що з іншого боку, поки що навіть орієнтир того, яким чином Російська Федерація буде далі відповідати на такі кроки, не є зрозумілим. Чому? Тому що є прорахунки різних, в тому числі Інституту вивчення війни, в тому числі і наших інституцій, про те, що таких боєприпасів є певним чином обмежена кількість. Ми виключно як політичні аналітики можемо прогнозувати, що ось це загравання, те, що ми називаємо з новими партнерами, що стосується Ірану, наприклад, чи Китаю, чи інших країн, які якраз напередодні зібрання БРІКС, да, давайте ще й згадаємо про такий формат, то ми точно розуміємо, що росіяни будуть це використовувати як фактор для того, щоб зближуватися ще більше, говорячи про так звану загрозу західного звіту чи світу, перепрошую, чи колективного Заходу. Тобто це буде точно звучати як наратив і одна із цілей для того, щоб об'єднувати країни в якісь регіональні, скажімо, союзи і апелювати до того, що оборонний комплекс або вироблення і співпраця, те, що ми називаємо МілТек, да, чи в сфері ВПК, буде пріоритетним, в тому числі для Російської Федерації, які будуть використовувати цю історію виключно в такому контексті. Я можу прокоментувати це виключно так. На жаль, я не знаю. Я буду вдячна, якщо будуть військові експерти, які зможуть виключно з точки зору не тільки стратегії, але в першу чергу тактики, а пояснити, наскільки те, що ви говорили, є ймовірним. Такий сценарій, я точно знаю, може бути, але, знову ж таки, тут більше до військових експертів, які зможуть вам спрогнозувати краще. З точки зору політики і геополітики, я думаю, що цей наратив буде дуже часто використовуватися в такому контексті.
От, зокрема, про геополітику говорячи і про країни, які підтримують Росію, чи відомо нам насправді, як виглядає причина цієї співпраці? Я розумію, що це звучить дуже наївно, але зрештою, коли ми говоримо про те, від чого борониться Україна для західних партнерів, для будь-яких інших країн, це ніби простіше зрозуміти. Натомість те, як це комунікує Росія, ну там те, що вона захищає населення там чи російськомовно, чи яке.
Так, себе. Да, себе.
Так, вона захищає себе вже. Ну, очевидно, да, що на неї, виходить, Україна нападає. Мені просто цікаво, як саме в політичному полі це взагалі артикулюється, тому що Мені здавалося, що це йдеться просто про розподіл впливу, і якщо Росія програє, то вона, відповідно, ніби і не може претендувати на те, що її партнери будуть підтримувати в тому, щоб там якось більш активно захищати себе, тому що, ну, ти хотіла цапнути щось більше, тобі дають відповідь, ну то ми не будемо за тебе заступатися, умовно кажучи. Чи це не так працює на політичному полі?
Ви знаєте, мій особистий досвід, і це абсолютно моя особиста професійна, навіть не просто позиція, там, спостереження в те, що сприйняття колективного Заходу, воно дуже мінливе, воно неймовірно разюче відрізняється від нашого сприйняття в країнах Африканського півострову, воно неймовірно відрізняється в країнах, то, що ми називаємо азійських тиграх, та країнах арабського світу. І те, що поки що ситуативно успішно Російська Федерація використовує ось цей наратив про співпрацю з Китаєм, для прикладу, да, тому що тут ми будемо говорити про різні регіональні об'єднання, ну, такий союз двох наддержав, як вони себе вважають, і це підтверджується і спільними навчаннями, які минулого тижня якраз оборонні і на морі, і на суші відбувалися. Китаю-російські якраз в регіоні Тихоокеанському, якраз фактор Тайваня тут одразу підвищує свою вразливість і вагу. Так само, як і неоднозначна політика і позиція Китаю щодо Російської Федерації, тому що ми прекрасно розуміємо, що в геополітиці, так само, як і в геоекономіці, є виключно певні прагматичні інтереси. І тому такі ситуативні союзи поки що наразі працюють. Вони мають свою і далекоглядність, тому що Китай ідеологічно йому не подобається колективний Захід, так само, як і Російській Федерації з інших причин знову ж таки не подобається колективний Захід. Відповідно, вони тут знаходять спільний знаменник для того, щоб в деяких точках крокувати далі. Про те, що геоекономічно ці країни різняться або є абсолютно різними за структурою, тут однозначно, і тут якраз починається ось ця вірогідність того, що цей союз, він поки що в короткій перспективі, можливо, буде працювати, але в довгій перспективі тут точно немає рівноцінних партнерств. Якраз це одна із точок вразливості їх для того, щоб на це впливати з точки зору і України, і колективного Заходу, до якого ми повертаємося, для того, щоб такі союзи обмежувалися в впливі, що стосується і нас, і України. І в першу чергу питання, яке неймовірно важливе, звісно, що одразу з цим пов'язано, це Можливо, це не тематика цього, скажімо, ефіру, але знову ж таки підготовка до ось другого саміту Формули миру, і, зокрема, позиція і Росії, і Китаю щодо цього, і потенціал запрошення російських представників має місце бути. Якраз суголосність позиції в даному випадку і вагомість більше навіть Китайської Народної Республіки проявляється активніше, ніж Російської Федерації. Можливо, трошки складно <laughs> я вам відповіла на це запитання, але спробую все-таки конкретизувати його.
В нас залишається не так багато часу, і тому я хочу так трошечки стрибнути і зачепитися теж, зокрема, за ось цю тезу з приводу того, як Україна може використати, зокрема, цю інформацію, ці дані, які ми маємо з приводу цього складу в Тверській області, наскільки для нас це вікно можливостей для комунікації з тими ж азійськими тиграми, наприклад.
Дивіться, ну, дивлячись, з ким ми і хто комунікує. Тобто військові, я точно знаю, комунікують із нашими партнерами на Заході для того, щоб говорити про кількісний і якісний потенціал ось цього арсеналу і його спроможності взагалі з точки зору оборонних потенціалів Російської Федерації і прогнозованості того, як Російська Федерація себе буде поводити для того, щоб посилювати ось цей потенціал своєї оборонної індустрії і спроможності безпосередньо, як це швидко може відбуватися за рахунок, там, скажімо, партнерів, з яких вона наближується, там Китай, Іран, для прикладу, чи Північна Корея. Якщо говорити про вихід на наш, про так званих азійських тигрів, тут комунікація є виключно в руслі економічному.